Вітаю! Ви на каналі PoLesheke. Сьогодні я вам розкажу про книжку "Робот Віктор. Щоденник збирача планет". Автор Анастасія Лавренішина. Головні герої: Робот Віктор і Віка. Вони разом читають щоденник збирача планет діда Віки. У кінці тут є такий цікавий словничок. Словник збирача планет. Тут є перша частина — астрофізичні поняття, друга, друга частина — математично кібернетичні термі, терміни та сленг програмістів. І третя частина — авторські новотвори та вирази. Зараз я вам прочитаю уривок з цієї книжки. Тепер планети, на яких мали жити мої дід і бабця, потрохи заселяють люди, сумно договорила Віка. Завдяки штучним планетам усім у просторі сонячної системи вистачає місця. Тепер ти знаєш, Вікторе, як і для кого світять зорі. Віктор сидів нерухомо. Спочатку була мрія, міркував малий робот. Але й досі не міг зрозуміти, що це таке, як виникає мрія і чому. У яких глибинах надрах людського мозку вона народжується, і чи народжується вона саме там, а не деінде. Робот ніяк не міг усвідомити, як і із цікавої думки народився цілий світ, його світ. Якщо ви любите читати про роботів, космос, науку, всесвіт, то я вам рекомендую прочитати саме цю книжку. До побачення!